Пенсійний фонд України почав призначати та виплачувати певні види соціальної допомоги, які раніше були надані органами соціального захисту населення. Деталі у інтерв'ю.
В червні дві тисячі двадцять п'ятого року урядом було прийнято три постанови, якими передано повноваження з управлінь соціального захисту населення до Пенсійного фонду України щодо призначення і виплати державних соціальних допомог. Але е, рішенням виконавчого комітету Марганецької міської ради е, управлінь, спеціалістам управління було надано повноваження щодо прийому документів. Тобто наші спеціалісти будуть здійснювати, як і раніше здійснювали, прийом документів і в електронному вигляді передавати до Пенсійного фонду України.
Слід відзначити, що Пенсійний фонд нараховуватиме громадянам допомогу після отримання даних з єдиної інформаційної системи соціальної сфери та єдиного соціального реєстру. Що стосується тих людей, кому виплату вже призначено органами соціального захисту населення, нічого не зміниться. Виплати будуть продовжуватися, але вже органами Пенсійного фонду до закінчення терміну виплати.
Е, Записатися ви можете в нашому третьому кабінеті е, за те- або за телефоном нуль шістдесят шість чотириста дев'яносто сорок вісімдесят п'ять. Каб- Спеціалісти в кабінеті працюють без перерви протягом робочого дня. Також будь-яку цікаву інформацію щодо змін до законодавства у сфері соціального захисту населення е, громадяни міста можуть отримати з нашої сторінки у Facebook, яка постійно поповнюється, а також при отриманні консультацій від наших спеціалістів.
Особлива атмосфера завжди зустрічає відвідувачів Марганецького управління праці та соціального захисту населення. Це відзначають ті громадяни, які звертаються сюди з різних питань та завжди своєчасно отримують на них професійні відповіді фахівців. З яким питанням сьогодні підійшли?
З питаннями для здачі документів на отримання допомоги.
Я прийшла переоформити довідки е, про зміну фамілії для В П О, для переоформлення В П О.
А взагалі приходите в який термін?
Ну, каждые полгода.
Що б ви сказали про фахівців, спеціалістів цього управління?
М, Очень прекрасные люди. Постоянно помогают. Да. Потому что мы переселенцы, во-первых, мы с Луганской области. И как бы люди очень достойно относятся к нам.
Хотілося б подякувати спеціалістам управління за ту необхідну роботу, яку вони щодня виконують для людей. Нехай все вдається.